У полтавських магазинах та закладах харчування 2 тижні діють нові обмеження щодо продажу спиртних напоїв.
Алкоголь ми продаємо тільки з 12 до 6. Багато людей дуже засмучені цим. Робота стала менш цікавою, тому що хочеться більше працювати не тільки з кавою, але з якимись коктейлями.
Перевіряють дотримання правил у закладах, зокрема правоохоронці.
З початку вересня на території Полтавського району зафіксовано 30 правопорушень, пов'язаних із продажем алкоголю у невідведений час. Під ці правопорушення попали різні суб'єкти господарювання, як і магазини, так і інші особи, підприємці, які мають змогу продавати цей алкоголь. На всіх правопорушників було складено відповідний адміністративний протокол.
За словами Василя Зуба, тих, хто не дотримується правил, можуть штрафувати до 13 тисяч 600 гривень.
Алкоголь завжди приносить великий дохід для закладу. Тому, в принципі, ми йдемо в мінус, але дотримуємося цих правил. Наші гості не завжди задоволені цими обмеженнями, тому що не розуміють в цьому сенсу. На цьому тижні було дві перевірки навіть. В принципі, я все вислухала, <laughs> і в нас в роботі нічого не змінилось, так як до цього ми працювали як потрібно.
Раніше слабоалкогольні напої на Полтавщині можна було придбати впродовж усього дня, а міцні – з 12 до 18. Нині у цей час продають будь-яке спиртне.
Я считаю, то, что это правильно, потому что есть сейчас некоторые, как бы так скажем, ограничения. Во-первых, то, что военное время, во-вторых, то, что комендантська година, і тому алкоголь повинно продавати з определенного времени. Порушників я не бачила, але правил не дотримуються, мені здається.
Мабуть, є і негативні, і позитивні тут моменти. В бюджет менше грошей піде за те, що менше куплятимуть, але зато тверезі люди будуть.
Мені здається, що це абсолютно вірне рішення. Воно на що воно впливає? Можливо, навіть як то дисциплінує деякий відсоток населення. Зараз не на часі ніякі ні свята з алкоголем. Мені кажеться, людина повинна бути зараз більше зібраною.
Рішення про обмеження продажу алкоголю 29 серпня ухвалила Рада оборони області. Дарина Литвак, Юрій Дубіневич. Новини на Суспільному. Полтава.